Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Пані Софія, ми вас вітаємо.
Доброго вечора всім.
Та, і починаємо обговорювання. Ну, звичайно, що важлива новина сьогодні – це виступ президента Зеленського в Верховній Раді. Пані Софія була, все розкаже детальніше, але перед цим давайте до фактів. Звільнення території, повернення українців додому та зближення зі стратегічними партнерами президент Володимир Зеленський виступив із щорічним посланням Верховній Раді. Відео зі зверненням глави держави оприлюднили народні депутати. У своєму виступі Володимир Зеленський заявив, що Україна йде до перемоги. Президент переконаний, ми пройдемо цю зиму попри ворожі атаки. Глава держави вважає, що нині потрібні нові гарантії безпеки та реформа існуючих міжнародних організацій, а також міжнародний трибунал для військових злочинців. Давайте уважно почуємо.
Ми маємо по максимуму співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, з Міжнародним кримінальним судом. Тобто усі елементи міжнародного і національного правосуддя будуть використані, щоб притягнути до справедливої відповідальності російських вбивць і катів, усіх, хто спланував, розпочав і здійснив агресію проти народу України.
Народ України.
Ну, після того, що ти розповіла, я хочу розповісти своє. Це було також під час цієї промови. Командир батареї «Хаймарс», його звати Павло Чернявський, отримав відзнаку від президента Сполучених Штатів Байдена. Нагороду військовому вручив президент України Зеленський. От під час цієї промови. Давайте подивимося.
І у мене є один борг з часу візиту до Сполучених Штатів, який я хочу саме зараз віддати в цій залі капітан Павло Чернявський, командир батареї «Хаймарсів», який відзначений хрестом бойових заслуг, який передав цю відзнаку президенту Сполучених Штатів Америки Байдену. І для мене було честю виконати цю особливу місію, але у неї є і друга частина. Президент Байден у відповідь передав Common Coin, спеціальний символ від президента Сполучених Штатів Америки. Пане капітане, десь ви тут в залі, Павло, маю віддати зараз цю Common Coin вам.
Пані Софія, ваші враження від насправді послання президента Верховній Раді?
Ну, насправді я би його розділила на дві частини. Це є саме звернення і це є нагородження військовослужбовців, тому що сьогодні багатьох нагородили як золотою зіркою героя. Посмертно вручено було родинам загиблих, живим героям України було вручено ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького, Бойовий хрест за заслуги. І це насправді було дуже достойно, дуже потрібно, тому що усі захисники України мають бути пошановані. І мені би дуже хотілося, щоб люди, які дивляться, зокрема, єдині марафони, знали історії цих героїв, а не тільки як їх нагороджували безіменно. Бо, тому що, на жаль, ми маємо цю тенденцію, що своїх героїв українці не знають, а думають, що героями є Єрмаки, Поворознюки та інші люди, які якимось чином записалися в єдиний марафон. Тому ця частина була дуже гарна, дуже достойна і насправді переймалися, ми всі були перейняті гордістю за наших захисників, як би там важко не було. З іншого боку, саме послання до Верховної Ради, а воно для мене було неочікуваним в плані того, що я як депутат Верховної Ради, як, скажімо так, молодий, але законотворець, чекала дещо інакшого. Ця промова, вона більше нагадувала звернення до міжнародних партнерів, нагадувала виступ у, певним чином нагадувала виступ у Сполучених Штатах Америки, його міжнародні зустрічі, міжнародні виступи Володимира Зеленського.
Конгресі.
Вони були сповнені подяками усім нашим партнерам, подяками захисникам, скажімо так, такими образними порівняннями і констатацією, що все буде добре, Україна прорветься, ми переможемо, Україна міняє світ. Можливо, це є добре, але до парламенту мені очікувалось дещо інакше.
Що би ви хотіли?
Насправді, парламент приймає закони. Депутати в парламенті визначають не тренди, а роблять ці тренди, які є потрібними для України, реальністю через напрацювання правової бази. І мені би хотілося, щоб президент України говорив про підсумки минулого року, а, говорив про те, що було, можливо, ним самим зроблено не так і чому ми виявилися не готові до вторгнення, і що депутати мають зробити зараз. Зокрема, от я, наприклад, я би дуже хотіла почути, а чому ми були не готові, чому чотири місяці ми агресивно не реагували на попередження союзників, в чому були прорахунки, хто заважав президенту прийняти остаточне рішення про підготовку, які моменти можна було врахувати, чи так потрібно було розміновувати Чонгар. І дуже багато ось цих от питань, тому що президент Зеленський, наприклад, А гарно було, дуже гарно було, коли він сказав, що Україна має свої унікальні розробки зброї, які допомагають нам захищати Україну, що у нас є стугни, у нас є корсари, у нас є Нептуни, Богдани. Але не було сказано, чому три роки ці всі програми були заблоковані, чому стугни і корсари вироблялися тільки для арабського світу. Чому проти Тані Чорновол і Пашинського, які вивезли стугни і корсари на позиції в переддень, по суті, вторгнення, якими вони зустрічали ворога, чому проти них розпочалися кримінальні справи? Чому це були стугни і корсари, де все писало арабською бяззю, а не українською мовою, бо їх український ринок три роки не, про, не потребував? Чому були заблоковані ракетні програми і що ми зараз мали би зробити, щоб це все активно розблокувати? Президент Зеленський дуже гарно наголосив на тому, що перш за все, він не дозволить створювати загрози для України. Україна, наше суспільство цього вже не дозволить. І хто створює проблеми там в гуманітарній, військовій, релігійній чи іншій сфері, вони будуть знати, що таке українська держава. Що ті, хто захищає московське, не мають мати місця в Україні. Це було прекрасно. Але цьому одностайно аплодувало О П З Ж, яке мало не в повному складі сидить у Верховній Раді. Тепер після промови Зеленського у мене запитання до Стефанчука, чому законопроєкт про заборону Московської церкви, який вже є одноголосно прийнятий Комітетом гуманітарної та інформаційної політики, чому він до сих пір не в сесійній залі, чому ми його не проголосували на минулому засіданні, де було голосування? І ще одна річ, яка мене дуже застановила, я особисто почула погрозу опозиції.
Яким чином?
Коли президент Зеленський заявив, що він не дозволить партійної дипломатичної партизанщини по країнах Європи, по європейських столицях. Тому що насправді слуги їздять тільки з дозволу Офісу Верховної Ради. Опозицію довгий час просто не випускали за кордон. І в результаті, коли почали випускати, нам не дають відрядження, навіть коли ми їдемо на офіційні запрошення. Нам не платять, не закривають дорогу, всі їдуть за свої власні кошти. Якщо подивитися, чим займалися наші представники, зокрема от Петро Порошенко, інші наші партійці. Ну, наприклад, в Америці Порошенко готував ґрунт, по суті, для приїзду Зеленського. Всюди відстоювалися інтереси української держави. Ну, але я не розумію, при чому тут дипломатична партизанщина? Невже у нас країна вже тоталітарна і нікому не можна їхати захищати інтереси української держави? Це був такий дуже прикрий закид, який знову ж таки показує, що нема тої єдності, до якої президент Зеленський в, в своїх словах закликає. І мені би дуже хотілося, щоб частина тих слів, які він сьогодні сказав, вони насправді були правдою. Але якби вони були би правдою, напевно, були би закриті багато кримінальних справ, Проти Порошенка, проти Марченка, Павловського, Тані Чорновол, Пашинського, Погребиського, зрештою мене і Марусі Звіробій. Якби це було правдою, напевне, би телеканали не були б наглим чином виключені з Т два. Я вважаю, що це послання президента, воно писалося іншою людиною, ніж, ну, на мою думку, писалося іншою людиною, ніж в Америці. Бо навіть в Америці звучали програмні засади. А тут був дуже гарний розрахунок на картинку, овації, аплодисменти і постійно зривання на рівні ноги, зокрема від «Слуг народу».
Пані Софію, тоді давайте ще одну інформацію. Рада нацбезпеки і оборони заявляє, що Росія може відкласти обстріл України на новорічні свята. Буцімто через економію ракет. Про це заявив Олексій Данілов. Також секретар Ради нацбезпеки і оборони вважає, що Україна пройшла половину шляху до перемоги. Давайте почуємо.
Росія продовжує ставити максималістські цілі у війні з Україною: ліквідація державності, знищення українців як нації. Час максимального зосередження. Ми пройшли половину шляху до перемоги, але попереду найважчий відрізок – остаточно викинути агресора з нашої землі і покарати за злочини.
Ну да, це зрозуміло, але це також офіційні слова. А я хотів, Софія, щоб ви прокоментували таку новину, таку, знаєте, як то кажуть, пікіровку. Значить, е, Пєсков сказав, що е, Пєсков сказав, що значить, е, оцю фразу е, від, е, значить, Пєсков сказав, е,
Жодних мирних перемовин без анексованих територій.
да, без анексованих територій, без захоплених ми не повернемо, а не, не повернемо. А Данілов сказав, сказав, немає ніяких реалій, в яких існують нові території в складі Р Ф. Кремлеспікерам час вийти зі стану інформаційної маячні. Ну, тобто не збирається Росія йти на переговори. Вона стає на своєму. Що думаєте?
Але є ще третя інформація, яка дуже пасує до цих двох фрагментів, які ви згадали. Це те, що зараз поширюється інформація про те, що в керівництво, армійське керівництво Московської Федерації не хоче війни. І вони зараз намагаються заперечувати Путіну. Тому з другого боку є інформація, що Путін готує масові зачистки серед своїх же, що йому посмів суперечити. А з іншого боку, нібито там наростає інформація про так звану деолігархізацію, розкуркулення неугодних.
Від Пригожина.
І там дійсно зараз є питання, наскільки Пригожин і інші, наскільки вони наближені, наскільки вони можуть донести позицію. Але єдине, що я знаю, що це безпосередньо від хлопців, якими я також опікуюся, що є велика когорта вагнерівців, які, незважаючи на зарплату, теж не хочуть воювати в Україні. Тому, я думаю, ми маємо ці всі моменти враховувати.
Позиція секретаря Ради нацбезпеки і оборони є абсолютно правильною, тільки окрім слів у нас мають бути ще дуже вагомі аргументи. Я думаю, той аргумент на летовищі в Енгельсі – це була кара Божа для Московської Федерації, якраз такий гарний різдвяний час. А таких самих аргументів має бути набагато більше і з усіх сторін.